Ну і таким чином викручую залишки обламаних шпильок. Будь-яка гайка, яку не жалко, то що вона там більша, то навпаки краще. Більше заливатиметься, більше прогріватиметься, легше викрутиться. Пообрізав. Ось. Ну, зараз покажу. О. Пообрізав залишки різьби, яка стирчала по пів сантиметра. Ну, для чого чухать, чистить, викручувати, проганять. Стільки пів сантима зайвої. Ну, от. Отак от. Для чого я зразу позрізав. Дальше гаєчку одіваю, обварюю, викручую. Строма не взяв, зараз попробую цим. Ух, аж димить. Та це звірюга страшний. До речі, потестував я цей гайковерт. Що хочу сказати. Штука реально дуже потужна. Ось по-живому вирвав. Так що скоро будуть в наявності. Будуть продажі. Продаватимуться тільки тушкою. Потужність 1000 ньютонів. Ну, скажімо так, буде значно-значно дешевше, чим у нас гайковерти продаються такої потужності. Значно дешевше буде. Так що, кому цікаво, спостерігайте, як приїдуть, буде відео.